Домашня каша на передову. Катерина Олійник з Вінниччини від початку повномасштабного вторгнення готує обіди для бійців. У фронтовому меню комплекси із пшеничної та ячмінної круп, гречки, рису та булгура.
Такі каші ми готуємо для військових, відправляємо на фронт. Зараз одну з них попробуємо. Це ячмінна каша в складі м'ясо і овочі. Додаю ще я трохи томатної пасти, щоб вона смачніша була.
Жінці згодилось туристичне минуле. Їжу вирішила робити у реторт-пакетах, які варто лише герметично запакувати та піддати обробці в автоклаві. А вже з передової захисники записують відео, щоб господиня бачила, кому дістались смаколики.
Все, приїхала каша, щиро вдячні за роботу, дівчата. Тепер вже ми будемо точно що ситі. <laughs> Бо то, що дуже допомагає. Якщо не на тушонку, то просто на кип'яток з картошкою і суп, і каша, і все інше.
Перемога тільки буде завдяки вам, вашій допомогі.
Дякую вам, люди, що ви дбаєте про нас.
Дякую, дякую.
Дякуємо за кашу.
Дякую.
Вона дуже виручає в окопі.
Щоб волонтерка продовжувала готувати, земляки привозять їй крупи. А на передовій хлопці з'їли вже понад дві тисячі порцій.